Шановні колеги, Катерина Олександрівна змалювала складну ситуацію, в якій знаходиться наша країна, наша держава. Це складна ситуація, якої не знав світ двадцятого-двадцять першого століття. Отже, національна ідентичність, я б більше сказав, національна спорідненість, вона завжди була властива нашому народу і в часи спокійні розбудови своєї країни, своєї нації, і в часи великих потрясінь. Але ми все повинні зараз зробити, щоб це явище не було тільки одномоментним, а щоб воно постійно супроводжувало наше велике творче життя, і особливо життя молоді, який ми маємо передати в руки всю нашу державу. Ось я так розумію, що таке національна ідентичність. Це самобутнє, народне явище, яке породжене великою історією часу і духовними потугами всеохоплюваного буття. Такого масштабу утворення – це сакральний стан нашої нації, це її місія, що створила і опирається на високорозвинені духовно-моральні відносини людей, які її представляють, але у сутнісних характеристиках. Відтак, національна ідентичність суголосна парадигми життя, за якого володіння людьми доброчинностями стає практикою цих доброчинностей. Не знати, що таке національна ідентичність, а жити по ній. Це означає служити дією, думкою і словом народові, бути спорідненим з народом глибокою єдністю. Ось це духовний імператив. Як писав Василь Симоненко, усе, що вони любили, віддай долюбить мені. І продовжує: живу не лише за себе, я живу, мушу жити і за інших. Це є генетична пам'ять нації, це її шлях, який вона має толювати. У такому значенні Під національною ідентичністю розумітимемо духовне тяжіння особистості до заповітних людських ідеалів цінностей, обрамлених глибокою свідомістю та високими почуттями стосовно нації, які пов'язані з її вірою у свою неповторну, підкреслюю, місію, як постійне прагнення до вершин добра і де готує кожну особистість до вільного і відповідального майбутнього. Якраз національна ідентичність своїм символічним втіленням робить народ справжнім народом, життєдайною нацією. Тож національна ідентичність – це злет вищої свободи людини, це життя у великому духовному сяйві, адже ніхто не любить того, що він терпить, навіть люблячи своє терпіння. Національна ідентичність має опиратись на вищі духовні утворення особистості, але її цементуючий плід – це єдність. Вона неможлива без честі і гідності, оскільки ці цінності притягують до себе інших індивідів власним, так, так би мовити, блиском, без будь-якої обіцянки якихось зовнішніх вигод. Зазначу, що у широкому виховному процесі ми дещо втратили стосовно цих утворень. І це перетворюється в невідкладне освітнє завдання. У його рамках має знайтись місце і стриманості зростаючої особистості від нижчих фізично-чуттєвих прагнень, як перепон до всезагальної єдності. Прагнення до національної ідентичності – це не просто, шановні колеги, бажання серед інших бажань людини. Ні, воно має бути потужною, набути потужної сили за умови, коли наявні позитивні процеси – надія, відвага, витривалість. Прагнення втрачає перетворену силу за негативних проявів, страху, ще більше того, відчаю. Тож вміння їх самостійно нейтралізувати є провідним у спрямованому вихованні. Психологічна колиска цього ансамблю цінностей, що обрамляють національну згуртованість, це інтимно-особистісне спілкування, спілкування душа в душу, без нього немає особистості. Ось чітке, влучне влучання в ціль того ж самого поета, який я працював. Пошли мені, Боже, хоч ворога, коли друга послати жаль.
З огляду на сказане, я запропоную вам низку принципів як наукових орієнтирів спрямованої виховної діяльності педагога. І так, перший принцип – принцип персоніфікації нації. Принцип персоніфікації нації. Він спрямований на створення у особистості вражень як емоційно сильно захоплювальних образів, які бентежать своєю присутністю у її внутрішньому світі і процес свідомості стосовно змісту такого образу. У такому значенні доцільним видається долучення особистості до свого народу. Його необхідно представити високозначущими властивостями, цінностями і відповідними справами. А далі здійснити акт уособлення, персоніфікації, наприклад, з матір'ю. Мій народ – це любляча, турботлива мати. Чи з воїном. Мій народ, як хоробрий і відважний, готовий до самопожертви воїн. Мій народ і такі висловлювання, вони емоційно збагачують будь-яку особистість, а тим більше нашу молодь. І в такому значенні поняття народ, воно об'єктивується, набирає цінності. Ось до чого закликає цей перший принцип. Принцип духовної рефлексії. За його розгортання особистість проявляє найвищий рівень духовної активності. Ця внутрішня пошукова лабораторія далеко виходить за межі власних етичних надбань, а долучає до них і більш соціально широкі настановлення, доцільно узгоджуючи із власними або ж суттєво коригувати їх. Процес духовної рефлексії повинен закінчуватися у доброчинних судженнях якостях і ігнорувати усі негативні утворення. До простору рефлексії бажано долучити емоційно сильні і суб'єктивно значущі судження, так звані крилаті порівняння. Цінуй духовні надбання як зіниці своїх очей. Ти не хочеш бути несправедливим, як не хочеш бути голодним. Ти не любиш злодіяння, як не любиш своєї хвороби. Багато є добродійних ровесників, але ти перевищуєш їх. Ось і це є набір таких крилатих надбань, який має використовувати вихователь.
Далі, принцип набуття зростаючою особистістю досвіду гуманізації реальності. Воно розпочинається з доцільного реагування на виклики навколишнього і широко, широкого середовища, що об'єктивуються у відповідній соціальній ситуації її розвитку. Виходячи з цього, слід якомога раніше активізувати процес постановки мети, вибору пошукової стратегії, спрямованості на досягнення очікуваного результату. За такого підходу зростаюча особистість вправляється в часі історії, тобто в часі сподівань і турбот її цінностей, властивих суспільству. Таким чином, його високий дух часу має перетворитися у ціннісний дух особистості. Ну і щодо виховних правил. Тут запропоную таке. Гармонізація, як високозмістова подібність і пропорційність технологічних форм спрямованого впливу усіх, підкреслюю, засобів масової інформації має стати запорукою формування у зростаючої особистості міцного ідейно значущого ядра як чинника вирішення національних проблем. За цієї кардинальної умови на індивідуальному рівні відбувається ідейне зрушення, за якого у внутрішній організації особистості переважатимуть важливі ціннісно-смислові утворення і зменшуватися питома, всього, питома вага всього того життєво-утилітарного. Друге. Суспільна діяльність, цілі якої спрямовані на забезпечення реального благополуччя усіх громадян, як у формі їхніх предметно-культурних потреб, так і у формі життєвої безпеки, залежать від індивідуальної позиції окремої особистості щодо власного трудового результату. Тож необхідно запобігти відчуженню створеного продукту від себе як його творця, не натомість тримаючи результат у плані свідомості і оцінювати його як внесок у загальнонародну справу, і в такому зв'язку осягати роль національної ідентичності як рушійної сили всенародного благодійного поступу. Далі. Нинішня держава Переважно прагне будувати суспільство виробництва і споживання різноманітних речей, не надаючи всієї важливості будівництву суспільства, виробництва і споживання саме духовних цінностей. Лише вони збирають людей, приводять до єдності. Тож єдино правильний шлях – це рух від суспільства з обмеженою духовністю до суспільства з повсюдною духовністю. Це складний шлях, але він єдино правильний. Народ, батьківщина, держава, національна єдність і дія – ці великі абсолюти мають стукати у серце кожної особистості, спонукати до звитяжної праці і боротьби, утверджуючи себе і тим самим свою націю у високих людських ідеалах. Дякую за увагу.